Тексти – це родзинка нашого підручника. І для того, щоб учитель міг зорієнтуватись, що є ключовим, над чим, що ми відпрацьовуємо в даному тексті, є такі слова-орієнтири, які написано вгорі. Якщо ми подивимось на даний текст, тут ми будемо говорити, зосередимось про текст, що таке текст, про тему тексту, будемо визначати головну думку, добирати заголовок і шукати, визначати ключові слова. Хто читає і як читаємо? Ми це вже обговорювали з вами, коли говорили про читання слів. Тут можуть бути різні варіанти, і ви визначаєте вже у класі, чи це читає учитель, діти слухають, чи це діти читають у парах по абзацу, це там, де читають для друга, а можливо, це у вас самостійне читання, вони відпрацьовують.
Да.
Пропонуємо на тексті, ще читаючи перший раз текст, шукати слова, які є незрозумілими.
Ви маєте орієнтуватися, коли добираєте, хто буде читати текст вперше, да? Ви маєте орієнтуватися на те, який це текст, яка задача перед вами стоїть після першого прочитання тексту, скільки слів незрозумілих може бути для дітей саме вашого класу. І ще дуже важливо, що ви звернули увагу, скільки дітей у вас більш-менш читаючих і в яких погано сформована навичка читання. Тому що є діти, є класи, в яких 19 дітей прийшло читаючих на початок року, і для них, наприклад, цей текст про дзьоби буде дуже легким. А є класи, де було 3-4 читаючих учні, і тоді потрібно підтримка вчителя або сильніших учнів при первинному читанні, первинному ознайомленні з текстом. Коли ви будете працювати з текстом, перед читанням ви проводите роботу. Ось, наприклад, читаючи цей текст, ви можете подивитися на малюнок і попросити дітей передбачити, про що ми зараз будемо читати. І співвіднести, як ті предмети, які намальовані біля пташок, вони, ну, чому вони такі різні, і як ви думаєте, чому саме вони намальовані біля пташок? Це вже є та робота, яка буде мотивувати учнів прочитати текст і дізнатися глибше про те, чому ж саме ці предмети намальовані біля птахів. Ну, вони здогадаються, що це про дзьоб. Ви, до речі, організуючи роботу з цим текстом, можете продовжити далі цю лінію і пояснити, чому у різних птахів є різний дзьоб і як це забезпечує їх виживання в природі.